Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні розповім вам, що робити, коли холодильник видає ось такі пискливі звуки, незалежно від того, чи закриті в нього двері, чи відкриті. Весь час пищить. Спершу відкручую ось тут зверху два саморізи. Знімаю кришку і ось ви можете бачити усю внутрішню панель керування холодильником. Мені потрібно видалити той дріт, який відповідає за пискливі звуки в холодильнику. А це фішка з чорним та білим дротом. Вона знаходиться, якщо дивитися зліва направо, другою. Я її виймаю і все. Цей надоїдливий звук мені більше не заважатиме. Ставлю на місце кришку та насолоджуюсь тишиною.